Всім привіт! В цьому відео я вам хочу показати наш сімейний відпочинок в Буковелі. Адже на вулиці кінець листопада, от така погана погода, але ще й моє день народження. А ми завжди з сім'єю на моє день народження їдемо десь відпочивати. Цього року, як і попереднього року, ми вирішили поїхати в Буковель. І знову ж таки, як це не дивно, той самий готель Фомич Резиденс. Чому ми зупинилися все-таки на цьому готелі, хоча планували щось інше відвідати, я вам розкажу трішки пізніше. А вас запрошую подивитися, який ми номер цього разу обрали, які тут сніданки, яке тут СПА і чи, в принципі, щось змінилося. А також насолодитися разом зі мною ось такими мальовничими краєвидами, незважаючи на те, що тут повним ходом іде будова, і постійно мені хтось перебиває. І я вже п'ятий дубль записую, але то нічого. Ну що, гайда дивитись. Цього разу ми забронювали собі сімейний делюкс. Сімейний делюкс виглядає трішки краще, ніж попередній наш номер був минулого року. Це така вітальня для діток. Тут у нас ліжечко. Є друга кімната, це ось така спальня для батьків з телевізором і виходом на балкон. І ванна кімната. Ну, ванна, як завжди, в Фомичах, дуже гарно і приблизно все в однаковому стилі. Що в старому Фомичі, що в новому. Рушничків достатньо, є халат. Що у нас тут з косметики? Шапочка для душу, гігієнічний набір і набір для гоління. І все. Так, відразу біля ванни є ще одні двері, які я не зразу помітила. Тут гардероб. Приємний бонус, є куди поскладати валізу. Кухонна зона з усім необхідним є. Є водичка, водичка безкоштовно, вино коштовно, є кава і чаї. Наскільки я розумію, ця кава безкоштовна, але я ще не вчиталася. Ось такий прайс на все те, що є в холодильнику. А ось і холодильник, міні-бар, все, що душа бажає. Але дитина наголосила, що то все платно в холодильнику. А ось такий кавомат. Ще треба розібратися, як він працює. Зараз я хочу випробувати кавомат. Я сподіваюся, у мене не візьмуть кошти за те, що я собі зроблю тут каву. Так, беремо одну кавуську. І я щось маю нажати, але я не знаю що. Пробую. О, у мене вийшло! Ура! Навіть кавуська робиться. Вийду на балкон, подивлюся, з якого боку ми. Боже, який гарний лопатий сніг. О, йо, яка краса. Вау! Це як різдвяна казка. Яка краса сьогодні в Буковелі.
Тепер йдемо відпочивати в СПА і все показувати. Рушнички обов'язково потрібно брати на рецепції, а не з номеру. І пам'ятати, що СПА працює по концепції 12+ із 5 години дня. Тому це варто враховувати, хто подорожує з маленькими дітками. Саме СПА виконане в японському стилі. Тут є великий басейн, 3 сауни, джакузі, льодяний грот, сінна кімната. І все це по черзі будемо дивитись.
Я навмисно прийшла в спа в 10:06 я зайшла. І ось, всі вже лежаки зайняті, все зайнято, зайнято, зайнято. Мені от цікаво, <laughs> скільки насправді людей тут є. Та, ну от всі лежаки зайняті, хоча людей, ну скільки людей? Раз, два, три, чотири, п'ять. І нас двоє.
Зайдемо поки що в сінно-соляну кімнату. Хочемо зауважити, у мене склалося таке враження, наче я прийшла на якийсь пляж десь біля моря, де на всі лежаки накидали рушників і просто розійшлися люди. От реально. Або занадто мало лежаків тут у Фомич Резиденс, або люди в нас такі. Прийшов, поклав, пішов. От реально ми не знайшли, де покласти наші речі. Просто навіть на один лежачок, щоб покласти рушнички і халати. І ми пішли зараз в соляну кімнату відпочити і зауважили, що навіть тут люди принесли свої речі і поклали на лежак. Ну, це дуже незручно, при тому, що загруженість на вихідні готелю дуже висока. Я не знаю, тому що наче в басейнах нема так багато людей, і от в самому спа нема так багато людей, щоб всі лежаки були зайняті. Ми трішки зараз полежимо тут, а потім постараємося зняти, в принципі, все спа. Хоча, чесно кажучи, за рік нічого кардинально не змінилося. Єдиний нюанс, що ми помітили, рік тому спа працювало чомусь лише до 9 години. Ми ще тоді, пам'ятаю, прибігли в 9 годині сюди, бо думали, що воно до 10, а нам сказали, ні, вибачте, воно до 9 години. А цього року спа працює до 10 години, і це дуже добре. Чим тут гарно у Фомичі, що за відносно невеликі кошти ти отримуєш хороший сервіс і хороше спа, яке включено. Бо не скрізь спа включено. От, наприклад, в Закарпатті в Золотій Горі нам доводилось окремо доплачувати за термальне спа. Мало того, що ми в Золотій Горі там оплачували номер, ще й окремо ми оплачували спа.
А, дійсно, ти права.
А в Буковелі таких готелей, де є хороше спа, сніданки, за таку ціну, ну, дуже мало.
Готелів з хорошим спа багато, але з адекватними цінами, більш-менш адекватними.
За адекватну ціну, так. Ну, не знайдеш. Я хотіла знайти хороший готель з хорошим спа, і я, бляха-муха, нічого не можу знайти, і я знову повертаюся в Фомич. Чому? Тому що тут адекватна ціна. Я за 7,5 тисяч на добу зняла номер.
Так. На чотирьох.
На чотирьох, на цілу сім'ю. Я дійсно хотіла знайти щось інше, але я не можу за нормальну ціну, адекватну таку, допустиму для мене, знайти щось іще. Навіть той Маунтін Резіденс, що ми з тобою в квітні їздили, ну там нема, по суті, спа. Там є один басейн, і ми туди поїхали в квітні через що? Через те, що вода Клаб була включена.
Які ми хвою розглядали.
Хвою розглядали.
Але там номер 17 квадратів на чотирьох.
І він був десь 16 тисяч нам виходив на 2 дні, чи 17 тисяч виходив на 2 дні.
Да.
Якщо брати гірський делюкс, він виходить 18-20.
Ну, але, типа, ну, ціна то ладно, а те, що він був 17 квадратів на 4 людини і це один на одному.
Ну він невеличкий, та, він такий, як вагончик був.
Да.
Ну тому весь час в Буковелі повертаємось до Фомича. Хоча б й хотіли щось інше <laughs> розглянути.
Можливо, вдвох є більше варіантів.
Вдвох є більше варіантів, а на сім'ю з дітками дуже важко знайти щось за адекватні гроші.
Да.
Тому тут так багато людей. Сьогодні субота і сьогодні дуже багато людей. От ми це побачили на сніданку, і це видно по парковці. Парковка просто переповнена. Ми стали другий ряд. Ось парковочка. І там реально машини зараз 4 ряди. Видно, як машини напарковані. Отам наша з білим дашком стоїть, ось ота за чорною бехою. І щоб тепер, от, щоб комусь виїхати, потрібно обдзвонювати дуже багато людей, які також повинні вийти, перепаркувати свої автомобілі, щоб інші могли виїхати. Так, тут є в нас 3 сауни і одна соляна кімната. Ми зараз в сауні, яка називається «Японське сонечко». От вона така дерев'яна, в такому стилі сонечка. Зараз тут температура приблизно 80 градусів. Ця сауна одна з тих, які мені найбільше подобаються. Тут сухо і гаряче. Тобто на тебе <laughs> нічого не капає згори і не настільки гаряче, щоб ти не міг цього витримати. Це вже друга лазня під назвою Ваббі. Така цікава назва. Тут теж висока температура, але і також є пар. Гарний тут дизайн, але, чесно кажучи, краєвид уже не той, який був рік тому. Тому що там іде будівництво, тут раніше було багато сосен, було так більш цікавіше. Але, можливо, як забудується, то тут уже буде більш мальовничіше. Температура 85. В принципі, така сама, як в японському сонечку, але тут більш висока вологість і через то тут так аж душно. Єдине, що тут сьогодні і вчора, в принципі, не працював льодяний грот. Напевно, пов'язано з відключеннями електроенергії, вони так економлять на чому можуть. Ймовірно, ми не знаємо. Або ж він поламався, бо вчора ввечері він трішки працював, а льодяний грот дуже добре після такої сауни. Натерти себе льодом гарно.
Третя парна має назву Вулканічна Фудзіяма. Насправді її дуже важко зняти, тому що тут висока вологість, дуже багато пари, але й дуже гарний аромат і така помірна температура, що дуже чудово для релаксації. І дуже класний дизайн.
Те, що я казала, льодяний грот ледь-ледь працює. Не знаю навіть, з чим це пов'язано. Шкода. Тут все так, як і було. Душ, туалет.
Це ми вийшли на терасу на сьомий поверх, де у нас басейн і Seven Pool Bar.
Так, залазимо. Дитину, ну обережно, щоб я тобі на голову не стала. О, як тут гарно, такий контраст. Так, температура повітря 8, вода 34. Гарний контраст. Ну, зараз ось перевірю, яка глибина. Так, це я вже стала. Ну, ось так.
1,20 м.
1,20 м, каже дитина. Це ось ціни на Seven Pool Bar, який тут поруч. Замовили тут на pool-барі коктейль. Так, подивилися, в принципі, по цінах. Алкогольні коктейлі десь так в межах 300-350 всі. Ось тут, наприклад, 250 грам. Є на 120 грам коктейлі, на 300 грам, а безалкоголка десь в районі 200-260. Це коктейльчик, називається «Німфоманка». Такий дуже гарний, ось тут така квіточка. На основі лікеру лічі, троянди і просеко. Буду пробувати. Я ще такий не пробувала ніколи. Цікавий такий смак. Реально троянду відчувається. До речі, ми ніколи не беремо собі в готелях десь на барах коктейлі. А це вирішили <laughs> взяти, спробувати. Завжди щось шкодуєш, жалієш собі. Скільки можна? Треба жити сьогодні, тут і зараз. Життя таке непередбачуване.
Тут на терасі на сьомому поверсі дуже мальовничі краєвиди і видно практично весь Буковель. Але ми обов'язково ще прийдемо сюди ввечері і покажемо вам вечірній Буковель. Так як я й обіцяла, ми прийшли сюди ввечері. Тут уже геть інша атмосфера, музика грає, все світиться. І який красивий ось вечірній Буковель. Дуже гарно ще й сніжок іде. Цей басейн відкритий, працює, до речі, ще довше, ніж СПА. Він працює до 22:30, і це дуже зручно, тому що після СПА можна прийти ще сюди на півгодинки. От зараз, наприклад, температура повітря 7 градусів тепла, а водичка 33. Навіть це трішки прохолодніше, ніж було вдень, але все рівно дуже класно і комфортно ось так поплавати на відкритому повітрі.
В самому спа після 5-ї години теж вже геть інша атмосфера, адже тут діє правило 12+. Досить тихо зараз, спокійно, світло таке приглушене. Мені подобається тут ввечері. Хоча я не скажу, що дітки вдень мені заважали, абсолютно ні.
Ну, три басейни з різною температурою води. Плюс 6, поруч плюс 45 і зелененький плюс 36. Увечері тут гарно. Ну, Буковель розбудовується, просто капець. От видно, як будується, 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 як розширюється. І думаєш, ну, невже так все добре? <laughs> Можливо, вони щось знають і все буде добре. <laughs> Розраховують на велику кількість туристів.
Так, добрий ранок, їдемо на сніданок.
Є два ліфти у Фомич Residence, і от ми зауважили, в одному ліфті лише до сьомого поверху ти можеш доїхати, до пул терас. А в іншому сусідньому ліфті вже можна доїхати до самого ресторану на восьмий поверх. Що там є?
Бульбочка.
Ага, бульбашка. Є налисники, гарбузики. Це паста з різними соусами. Бачиш, болоньєз і шпинат.
Угу. Візьму собі картоплю.
Квасолька.
А ти казав, не тримається.
Ну, я щось не могла кришечку підняти добре. Рис з овочами, сосисочки.
Бекон, не знаю, сосиски я не хочу.
Сніданки тут завжди хороші. От я собі взяла на сніданок і рис з овочами, і квасольку. Діти вже мої доїдають. Тарасик взяв собі ще мюслі з молочком. Вибір величезний. На жаль, там зняти важко, тому що багатько дуже людей. Не хочеш людям заважати, але є багато всього. І навіть є зранку на сніданок шампанське, так як і минулого року. Тинь! Дай Боже, так кожен сніданок починати з шампанським і з таким краєвидом. Але я така сонна.
Да, в тебе аж ці, да, отам.
То я так спала гарно після басейнів, аж у мене все примнулось до подушки. Зато видно, що гарно, гарно спала, бо вчора гарно наплавилась. Смачно. О, дитина улюблену грушку взяла. Молодець. Капучино зробили з автомату і гарячий шоколад. На десерт теж багато різного всього: випічки, сирних запіканок, фруктів. Після шампанського пити каву на сніданок. Це так можна тільки коли відпочиваєш в готелі.
Краса. Перший день зими в Буковелі. Дуже гарна ідея зробити сніданок в ресторані на 8-му поверсі. І, в принципі, ресторан на 8-му поверсі – це шикарно. В Буковелі. Такого краєвиду немає практично ні в кого на сніданках. Це Маунтін резіденс, в якому ми відпочивали півроку тому. Цікаво, чи вже відкрився другий корпус їхній.
Так, їдемо на вечерю в ресторан і зараз вам все покажемо, які тут ціни, що тут є. Так, нам принесли комплімент від шефа. Це в нас якийсь такий хлібчик грузинський і три соуси до нього. Будемо пробувати.
Слаба.
Мілочка, як тобі хліб? А що сталося? Воно перчене?
Ну, трохи перчена ця.
Котрий соус?
Перший.
Ось цей перчений.
Мілені принесли курячий бульйон з дитячого меню. Такі три хінкалі, яєчко. Бульйон такий коштує 235 гривень, якщо я не помиляюсь. А ще у нас є суп харчо. Ми ж в грузинському ресторані, то ми вирішили взяти грузинську страву. Суп харчо коштує тут, здається, 300 гривень, правда?
Або 350.
Чи 300, чи 350, я вже не згадаю. Тут ще сьогодні концерт, то досить гучно. Я тепер теж пробую харчо. Традиційний грузинський супчик. Смачно. Тут яловичий бульйон, м'ясо яловиче, рис, як не дивно, і грузинські спеції. І він такий гостренький. Ще соус ткемалі, якщо я правильно сказала. Ось такий бургер. Коштує 350 гривень. Це з дитячого меню. Також ми сьогодні замовили лимонад грузинський на такхарі. На такхарі. Такий лимонад коштує 160 гривень за 0,5. Хачапурі по-аджарськи з м'ясом. Мало бути дуже красиве, там мало бути яєчко, жовточок і ще зверху чилі. Але офіціант перемішав усе, ну бо це його робота, і я не встигла зняти, як мене вчили їсти. Я, до речі, вперше пробую хачапурі. Як не соромно, але вперше. Зараз пережую і скажу. Смачно і цікаво. Але трошки таке перчене і солене, воно, напевно, таке має бути. Ну, на 400 гривень. Цікава страва. Традиційна в грузинському ресторані.
Наш чек. Ми наїли на 1500. Такі тут ціни. В принципі, я казала всі ціни по ходу. І тут навіть відразу пропонується, скільки з подякою для офіціантів, скільки ти мав би заплатити. Так, це у нас кухня Open Space. Ми зауважили, що тут є можливість подивитися, в якій пічці роблять хачапурі. Ми вийшли на терасу, а тут щось так тепленько, зауважили, що тут ось є обігрівач такий. Ось так виглядає нічний Буковель. Тут вже такий весь різдвяно-новорічний настрій. І басейн на сьомому поверсі ось. Видно відразу його із ресторану. І з нього гарний краєвид. Так, ми повечеряли в ресторані, відразу вийшли так на терасу і вирішили підвести підсумки нашого перебування тут. В принципі, цей готель чудовий на свій бюджет. Як я вже казала, ми довго думали, вибирали, перебирали, хотіли все-таки поїхати в якесь інше місце, показати щось нове, але реально на двох дітей, вірніше, на сім'ю з двома дітками, ну, дуже високі ціни, якщо ти хочеш мати і спа, і включені сніданки, і ще щоб парковочка якась була. Ну, це дуже дорого в районі, там, здається, 16, 18, 20 і вище у нас були готелі. А цей готель у нас через букінг вийшов за 15 тисяч, тобто 7,5 тисяч за добу, при тому, що включене спа і включені сніданки. Типу, ми хотіли номер, щоб він був обов'язково хоча б двокімнатний, <laughs> ну, тобто вітальня і хоча б окрема спальня. Знайти такий номер дуже важко. Навіть от є готель «Хвоя», в який ми дуже хотіли поїхати. Там номера всі такі невеличкі, все разом, ліжко, диванчик, всі на купі. І за цей номер нас в букінгу була ціна, здається, 17 тисяч за 2 доби. А тут номер гарний, просторий, ще й двокімнатний. І тому ми знову ж таки зупинилися на Фомич Резиденс, хоча й не прогадали. Тут хороше спа, тут прекрасні просто отакі ось сніданки, тут є хороший ресторан, тут мальовниче. А найбільше я люблю це цей басейн на сьомому поверсі, який тут ось поруч біля нас, тому що звідти неймовірний краєвид. І не кожен готель пропонує, власне, ось такий басейн. А вам дякую, що ви подивились це відео до кінця. А мене з днем народження. Не буду казати, скільки мені рочків, але я вже дуже доросла. <laughs> І наразі всім па-па!
Вчора вже й попрощалася з вами, але згадала, що хотіла показати ще одну цікаву локацію тут біля Буковелю. Така гарна дорога тут на Яблуницю з Буковеля. Ну, в плані красиві краєвиди, але сам асфальт вже такий нездалий, треба перекладати. Але немає бікбордів. І видно всю красу. По дорозі від Буковелю до Яблуниці ми ось завжди зупиняємось тут, чудовий краєвид такий. Рік тому ми тут приїжджали, металевої фігури ще не було. Написано, що ця фігура акцентує увагу на неймовірній панорамі Карпатського краю і запрошує всіх туристів помилуватися. На жаль, сьогодні туман, а так би ми тут побачили всю панораму Буковелю. Ми їдемо через Яблуницю і вирішили зупинитись тут на пагорбі з неймовірно красивим краєвидом на Поляницю, на Буковель. Ось це все Буковель. А з іншого боку, зараз покажу, у нас вид на Говерлу. Ні, ось це Говерла, перепрошую. А це у нас... Ні, це не Піп Іван, це Петрос. Ось така фігура цікава, металева. Тому обов'язково, коли їдете з Буковелю, їдьте через Яблуницю і заїжджайте тут помилуватися панорамою. Там би мав бути Буковель, Поляниця, мав би бути дуже-дуже красиво. На жаль, сьогодні туман. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних відео із Закарпаття, де я планую відвідати декілька комплексів з термальними водами, щоб показати вам, як можна відпочивати на Закарпатті взимку. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Всім па-па!